Добрий день, шановні друзі, шановна офлайн, офлайн аудиторія і онлайн аудиторія. Так? Ми починаємо сьогодні захід, значить, який ми називаємо «Актуальні діалоги про майбутнє України». От, це надзвичайно, ми плануємо, що воно буде кожний місяць, так, кожний місяць на перше, першу неділю, так? Четвер першої неділі. От. До цього оргкомітет буде готуватися, звичайно, от, виходячи із планів нашої діяльності. І, ну і такий захід ми хочемо буде, щоб він посилив нашу і когнітивну можливість і так далі. Але перед цим, як, да, хто в нас зараз присутній, я хочу сказати теж про аудиторію. Значить, у нас тут є видатні вчені, от ми бачимо, от, далі викладачі бачимо, письменники бачимо, громадські організації бачимо, е, е, філософів, економістів бачимо тут. От, ну і це з точки зору, е, бачимо також представників, е, представників ми бачимо нашого студенти, то є магістри, от, із Київського університету, по якраз те, що нам потрібно. Е, Теж магістри по різним спеціальностям, педагогічним, перш за все. І, так, і ще в нас Кропивницький міст, міст є, значить, ми, да, от є голова правління да, Кропивницького. Да, будь ласка. У нас тут всі товариства знання повинні бути. Тут ми давайте привітаємось і е, Запоріжжя. Так, да. От, ну і фактично всі товариства знання повинні бути ті, які мають доступ, тому що багато хто не, значить, не має доступу, от, особливо ті, які знаходяться у, у, у східних регіонах. От. Ну, я прошу, значить, і пропоную відкрити наші діалоги от, привітанням Галини Гелярівни. Так? Вона у нас не просто член товариства знання, вона у нас надзвичайно активна, крім того, вона ще постійно відбувається в наших заходах, от, підсилює силу товариства знання, от, перш за все, емоційний і, да, і почесний лектор, професор університету сучасних знань. От, тобто, да. Будь ласка, Галина Георгіївна, вам слово. Алло.
Доброго дня, шановне, пришановне товариство. Я дуже хвилююся, тому що виступати перед такою шановною громадою дуже відповідально.
Сейчас даю. Володя. А ну. Зараз, зараз, зараз даю.
Коли мене запрошували сюди, сказали, що буде йти мова про те, як ми будемо розбудовувати Україну після беззаперечної нашої перемоги. Я дуже була рада цьому, але я дізналася, що дуже багато є наукових напрямків, наукових думок, так, і немає ні слова про культуру і про значення культури і мистецтва у відродженні нашої нації. Нас відроджує війна, на жаль, дуже важкий урок, але вона нас примусила піднятися і зрозуміти. Але, на жаль, не все там за лаштунками, так, як нам би хотілося. Ви всі знаєте, про що, що я маю на увазі. І тому мені дали просто можливість, ну, засвідчити те, що я з перших днів незалежності саме через культуру, саме через мистецтво намагалася виховувати нашу молодь. Спочатку я очолювала організацію «Матері і сестри воїнам України», і ми тоді був міністром оборони Костянтин Морозов, великий патріот, який за три місяці завдяки навчанню вивчив українську мову, більше від нього ніхто ніколи не чув російського слова. І він дуже підтримував цей напрямок. Ми їздили по військових частинах, ми розмовляли з молоддю, Народився героїчний театр пам'ять, в якому я кожен визначний історичний якийсь період в житті, в історії України, я його проявляла через мистецтво. Мій героїчний театр пам'яті очолював Василь Васильович Неволов і може підтвердити, що кожне моє слово правда. Ми підняли тему Крут, ми підняли тему Карпатської України, Олег Ольжич, Покрова Козацька, Мазурчик, там було дуже-дуже багато всяких саме історичних. Я нічого не придумала, я просто цим твором надавала мистецький вигляд. Перелопачувала цілу, як науковець, мені казали, що ти могла б на цій темі захистити наукову якусь дисертацію, але не це було метою мого входження в цю тему. І дуже багато зараз, я деякий час, коли вже помінявся, коли вже не було Морозова, коли вже оці, те, що ми зараз бачимо, ну, результат того невігластва, яке було в той час, коли перший цивільний міністр оборони Шмаров так, так, сказав, що нам така організація, як ваша, не потрібна, у нас є свій виховний відділ, який вони через деякий час перейменували на відділ гуманної, гуманітарної діяльності, а що це таке, конкретики в цьому не було, і ніякої патріотичної роботи не було. Нещодавно, три дні тому, в мене була зустріч з литовською громадою, яку очолював литовський посол в Україні. І ми згадували про те, що яка була помилка зразу зроблена у нас, тому що у нас тільки поміняли вивіску в армії. Замість совєтської армії стала Збройні сили України. А в Прибалти, поляки, вони розпустили Укра... радянську армію і стали набирати свою. Ми згадували про те, я тоді дуже цим цікавилась, що кожен, хто хотів стати воїном Збройних сил цієї країни, мав знати мову, історію, культуру, бути вихованою інтелігентною людиною. А у нас тільки поміняли вивіску і нічого всередині армії дуже довгий час треба було відвоювати право бути українською армією. Коротше, я вас всіх вітаю і зараз тільки хочу зачитати один вислів. Це ми грали виставу «Вони пішли в безсмертя» про героїв Крут. І грали ми в Черкасах, в Черкаський інститут пожежної охорони імені Чорнобиля. І ректор, ну він там в військовому званні був, генерал Шарабура, сказав, зараз я, щоб нічого не переплутати, я вам зачитаю. Це, може, я дуже довго буду шукати, я не можу тут. Там. Ні, я не знаю, я Ну, коротше, тема текст такий, що один перегляд вашої вистави заміняє десятки лекцій на цю тему. І ваша робота дуже потрібна, дуже актуальна. І я дуже рада була, це була найвища оцінка моєї роботи. І тому, дорогі науковці, шановні патріоти України, я певна, що тут тільки патріоти, вважайте на те, що Україна повинна починатися з її культури і її мистецтва глибинного, яке буде розкривати все на емоційному рівні. Тому що коли ми просто говоримо, це на рівні розумовому приймаємо, а коли через мистецтво, воно йде через підсвідомість, воно стає твоїм надбанням. Вважайте на це. Дуже дякую за увагу. І майте на увазі, у мене навіть є така, якщо мені потім ще дадуть слово, бо я трошки ну, не готова була. Дякую за увагу і до праці. Спасибі.
Так, шановні друзі, продовжуємо роботу. От я хочу сказати, що, значить, про захід, це як задум. От Всеукраїнська громадська організація Товариства «Знання України» спільно з Міжнародним форумом духовного розвитку людини і суспільства, от і голова оргкомітету Гавриленко Світлана Йосипівна, а і е, Інституту української національної ідеї. От у нас тут керівник, голова правління Жуковський Анатолій Петрович. Так, вирішили, значить, роз, <clears throat> розгорнути дійсно у нас діалог, який стосується майбутнього України. Ми так і назвали «Актуальні діалоги про майбутнє України». Хочу назвати, значить, що, які цінність самого діалогу, в чому полягає. От. Ну, перш за все, ми кажемо дослівно, діалог – це поділений голос. Діалог – це зустріч логосів, смислів, розумних позицій. Саме діалогом формується когнітивна система, в результаті чого виникає груповий спільний е, е, розум, і цілісний в тому числі, який виходить за межі того, на що здатна окрема людина. Як правило, кожна окрема особа от, фактично теж включається, у, якщо включена вона в діалог, вона теж усилює свої внутрішні сили. Як правило, в діалогі породжується співтворчість, от, формується певна впевненість у здійсненні наших мрій, намірів і планів. Упевненість, як ви знаєте, формується в істину. Якщо впевненість людини, вона формується в істину, яка потім трансформується через засоби масової інформації.
перетворюються в результаті от, в практичні дії, а вже практичні дії формують реальність, навколо якої ми відбуваємо. Отака, значить, у нас цінність є діалогів, як, яка, яка, значить, дійсно збільшує наші когнітивні можливості, от, розуміння, от, і дійсно формування суспільства, певного суспільства. От, таким чином, я сказав основні наші напрями, які тут ідуть. От далі у нас ведучий буде Жуковський Анатолій Петрович. Ми його ж будемо просити, щоб він модератором був діалога. А зараз я хочу дати слово Світлані Гаврилівні. Будь ласка, про порядок, про теми.
Дорогі друзі, вітаю. Дуже приємно, що зібралися сьогодні в цій залі люди, і дуже приємно, що є можливість дистанційної участі, і в нас є біля ста учасників у Zoom. Отже, це перший діалог, перший актуальний діалог. І на ньому ми запросили взяти участь чотирьох наших визначних науковців і громадських діячів. Отже, запрошуємо вашої уваги до таких учасників, як Василь Пасічник, доктор наук з державного управління, доцент Національного,
Голова правління Товариства «Знання» Львова, Львовської області.
доцент Національного університету Львівська політехніка. Його виступ буде присвячений платформа національної єдності України як чинник консолідації українського суспільства. Далі Едуард Помиткін, доктор психологічних наук, професор, який представляє Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зазюна Академії педагогічних наук України, місто Київ, і його тема «Розвиток миротворчої освіти як цивілізаційна місія відновленої України». Далі Анатолій Жуковський, він же буде учасник діалогу, він же і модератор його. Він очолює і засновник Інституту української національної ідеї, місто Рівне. І тема, яку він обрав, «Українська національна ідея як модель повоєнного устрою України». А, а також е, Леонід Кожушко, професор, доктор технічних наук, заслужений діяч науки і техніки України, який представляє Національний університет водного господарства і природокористування місто Рівне. І його тема «Відбудовувати чи будувати нову сильну Україну». Ну, це наче не питання, а просто твердження, яке, я думаю, ми з вами теж поділяємо. Отже, така програма нашої роботи, безперечно, крім виступаючих, будуть запрошені до слова і учасники онлайн, і учасники в цьому залі. І прохання велике до тих, хто з нами онлайн, будь ласка, нотуйте свої запитання або коментарі у чаті, або піднімайте руки, коли буде час для обговорення згідно з програмою, яку оголосить нам модератор. Ну, а тепер я передаю слово модератору нашого сьогоднішнього зібрання Анатолію Петровичу Жуковському.
А ми ще не визначили, хто буде готувати проєкт підсумкового документу. Тут написано, що відповідальна Світлана Гаврилівна.
Так.
Так? Правильно сказав?
Так.
Да? Ну тоді все.
Всім доброго дня, радий всіх бачити. Дякую, що прийшли і виділили саме основне, що в нас є в нашому житті, це час, а час – це є життя. Значить, та тема, яка сьогодні обговорюється, для присутніх важлива. Для мене це не просто тема, це, по суті, суть мого життя, це моя місія. Я перепрошую. І <clears throat> я її займаюся вісімнадцять років. Мені є що вам сказати, але той формат п'ятнадцять хвилин, який буде виділений спікером, не передбачає розкрити всі ті ідеї, які були опановані за такий тривалий термін часу. Але для мене ще важливо буде вас почути, особливо мені як модератору, як е, людині, яка буде ділитися своїми е, самими важливими думками і напрацюваннями. Тому що я е, глибоко переконаний, що е, тему, яку ми зараз піднімаємо, а тему післявоєнного устрою України, напевно, це сама важлива тема на сьогоднішній день. Ні в кого сумніву немає, так як ми вже говорили, що ми переможемо. Але після перемоги виникне, так як я інколи показую, такий жирний знак запитання. А яку Україну ми далі будуємо? Ми що, будемо просто відбудовувати будинки, дороги, фабрики, заводи, чи ми будемо будувати іншу Україну? Іншу і знову ж з великої букви. Тому що в тій Україні яка була тридцять років, корупція, несправедливість, бідність, напевно, ми вже не захочемо і не зможемо жити. От ціль нашого зібрання якраз про це поговорити. Якраз яку Україну ми хочемо бачити. І дуже хотілося б, щоб ці пропозиції, ці ідеї носили не тільки декларативний характер. Давайте жити краще, ну, давайте жити краще. А як краще? От як краще? Щоб ми говорили ще з практичної точки зору. І як модератор буду прикладати всі зусилля для того, щоб наша зустріч була максимально ефективна і мала практичні свої наслідки. А не просто ми тут випустили емоції, знаєте, поплакались один другому про те, як все це погано, а саме основне, як так, щоб було добре. <clears throat> Тепер декілька слів відповідно того порядку денного, як все це буде відбуватися. Наш захід розрахований на три години. Перше, він не формалізований, у нас немає, знаєте, таких чітких перерв, наприклад, чи чітких якихось графіків. Десь приблизно хвилин дев'яносто-сто ми будемо працювати у першій частині. В першій частині передбачається, що спікерам буде надано п'ятнадцять хвилин. Василь Миколайович у нас буде першим виступати. Виступає Василь Миколайович, наприклад, і він розкриває ту тему, яку він порахував розкрити, яка важлива. Після того, як він закінчить виступати, всім присутнім буде дозволено задати йому питання. Але враховуючи те, що у нас тут десь чоловік двадцять-двадцять п'ять, зрозуміло, що по формату часу не буде змоги мене як модератору, якщо підніметься двадцять п'ять рук, дати змогу двадцять п'ять питань. Відповідно, буде задано декілька питань Василю Миколайовичу, і він дасть на них відповідь. Таким чином, у нас відбувається перша доповідь, після цього буде друга, після цього буде третя, після цього буде четверта. І ціль така, щоб ми не просто розказали під час своїх доповідей ті чи інші речі, а щоб ми перейшли до такої хорошої дискусії, до обміну думок, щоб ми могли почути один одного і, можливо, ось тут народяться ті ідеї про те нове, яке ми хочемо мати. Тому що та Україна, яку ми будемо будувати, на моє глибоке переконання, нам треба дати відповідь всього-навсього на три питання. Не більше, не менше. Перше ключове питання, що із оцієї старої України, того старого устрою, ми хочемо хорошого перенести в нове, бо не все там було погане в тому старому і теперішньому нашому житті. Що із нашого минулого і теперішнього ми ні в якому разі не хочемо перенести? Ну, наприклад, от я перший буду піднімати руку проти корупції. Наприклад, я не хочу, щоб корупція, яка, знаєте, та ракова опухоль, знову повзла в те нове українське суспільство, ту нову культуру, ті нові суспільні стосунки. І третє питання, а що нового нам не вистачає, що, які ідеї, які устрії нам треба такі придумати, щоб наша країна була найкраща найпроцвітаюча, і щоб ті мільйони українців, які, на жаль, нас полишили, вони захотіли до нас повернутися. Я всі свої публічні роботи видав у такій маленькій книжці. Мої друзі інколи жартують зі мною відносно назви книги. Це невеличка брошура з основними моїми публічними виступами, тому що я вісімнадцять років виступаю в Верховній Раді, в Українському народному домі і де завгодно на тему українська національна ідея про наше майбутнє. Я глибоко переконаний, що нам потрібна нова модель державно-суспільно-політичного устрою. Тому що та модель, в якій ми живемо, це той старий Радянський Союз, який тихенько в дев'яносто першому році заповз в нашу незалежну Україну. І знаєте, е, е, може звучати як жарт, але це не зовсім жарт, так як е, є така приказка, що за тридцять років е, суть української незалежності полягає в тому, що від українського народу нічого не залежить. Я теж не хочу жити, щоб воно так було, щоб від нас нічого не залежало. Тому що ми верховенство права, ми маємо стати власниками власної землі. І оця моя книжечка називається «Щаслива процвітаюча Україна». Щаслива процвітаюча Україна. Ілюзія чи реальність? Ілюзія чи реальність? І я переконаний, що це не ілюзія, це реальність. А для того, щоб реалізувати цю реальність, треба проводити отакі зібрання, ділитися думками і саме основне – переходити до практичних речей. Значить, ми будемо давати змогу задати питання спікерам, задати питання виступаючим один одному. Я буду модерувати. Якщо я буду призупиняти, наприклад, ту чи іншу людину, наперед приношу свої вибачення і прошу на мене не обіжатися. Я як модератор відповідаю за те, щоб наше зібрання було максимально ефективним. І це означає, що для людини, яка хоче задати питання, їй буде даватись двадцять-тридцять секунд на запитання. Тому що якщо є чітке розуміння ось тут в голові, що ти хочеш сказати, значить, відповідно, можна коротко сформулювати своє питання. Для відповіді бажано, щоб було не більше трьох, ну максимум чотирьох хвилин. Відповідно, буде змога, можливо, якщо буде дозволяти формат часу, включати нашу онлайн-аудиторію через зачитання. Світлана Йосипівна нам буде в цьому допомагати, саме цікавих питань, які будуть йти від онлайн-аудиторії нашої. Ну а зараз, Василь Миколайович, будь ласка, вам слово.